Даний проект типового двохповерхового будинку під маркуванням Д Т сім виконано на базі індивідуального проекту. Загальна площа цього будинку сто п'ятнадцять метрів квадратних. Другий поверх не мансардний, а повноцінний по висоті. Габаритні розміри будинку з терасою і вхідною групою складають чотирнадцять і п'ять метрів по довжині і по ширині вісім і два метри. План першого поверху в нас умовно розподілено на технічну зону справа і на відпочинкову зону зліва. Посередині між цими зонами знаходиться в нас кухня і сходи на другий поверх. Під сходами ми маємо невелику комору майже три метри квадратних для зберігання продуктів. На другому поверсі, коли ми піднімаємось сходами, ми попадаємо в такий просторий хол сім метрів квадратних, звідки ми можемо зайти в дві дитячі спальні, які приблизно в нас по площі одинакові, і майстер-спальню, яка має свою гардеробну кімнату. Плюс є загальний санвузол. Конструкція будинку. Фундамент – монолітна ребриста плита. Стіни зовнішні газобетон Д чотириста чотириста міліметрів, плюс утеплення мінеральною ватою сто міліметрів. Внутрішні стіни та перегородки, а також канали вентиляції – цегла керамічна повнотіла. Перекриття над першим поверхом – монолітна плита. Перекриття над другим поверхом по дерев'яних балках. Покриття даху – металочерепиця. Кут даху тридцять градусів. До речі, для тих, хто підтримує мою творчість, я записував окремі відео по даному будинку саме по конструктиву сходів, по армуванню газобетона і робив огляд основних вузлів. Підписуйтесь і будете знати більше.
Склад проєкту: архітектурний розділ, конструкції фундаменту, конструкції двох перекриттів, перетинки вікон та дверей, конструкція сходів, конструкція даху, конструкція каркасу тераси та вхідної групи, специфікація основних матеріалів, таких як бетон, арматура, утеплення, газобетон, цегла, металопрокат тераси і вхідної групи та пиломатеріали для даху та перекриття над другим поверхом, плюс схема і конструкція каналів вентиляції та димовидалення. Вартість будівництва. Якщо ми говоримо з вами про вартість будівництва під ключ, коли ви на деякі роботи залучаєте сторонніх майстрів, а деякі роботи виконуєте самі, то ви можете орієнтуватися на вартість вісімдесят тисяч доларів плюс. Це вже говориться з комунікаціями і з внутрішнім оздобленням. Меблі сюди ж не входять. З актуальною вартістю даного проєкту можна ознайомитись на моєму сайті. На рахунок внесення змін в даний проєкт все обговорюється індивідуально. Мої контакти та інші індивідуальні послуги є на моєму сайті. До зустрічі!